Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду робити е, дрожжеве тісто з гарбузом. Гарбузове дрожжеве тісто, можна і так сказати. Значить, тут у мене ось я відварила гарбуз. Е, зараз він гарячий ще. Я його відставлю в сторонку. Мені треба буде зробити з нього пюре, гарбузове пюре. Відкладаю його в сторінку. А поки зроблю опару. Тут у мене сто мілілітрів молочка я нагріла. По рецепту потрібно сім грамів, сім з половиною грамів, ну сім-вісім грамів дрожжів сухих. У мене тут дванадцять. Тобто я всиплю трошки більше, ніж половина пачки. Ну, десь приблизно так. Тепер сюди я додаю трошки борошна і підсолю зараз граміночку. Я зразу солю, щоб воно сіль розчинилася. І цукор. Цукру кладу небагато, тому що це в мене буде сосиски в тісті. Не солодке. Покладу цукру отак, пів столової ложки. Сюди додаю від загальної кількості пару столових ложок муки. Розмішую, і це буде у нас опара. Накриваю рушничком і кладу в тепле місце для того, щоб дрожжі спрацювали. Поки опару ми відклали, щоб для того, щоб дрожжі спрацювали, я перебиваю ось гарбуз в пюре. Опара вже готова, така дуже-дуже гарна опара вийшла, дивіться. Прямо такі бульбашки, бульбашки. Ну і сюди тепер я додаю триста грам гарбузового пюре, яке воно в мене добре-добре тепле. Хорошо, не гаряче. Головне, щоб не було дуже гаряче. Тепленьке. Це дуже добре, щоб воно тепленьке, бо дрожжі люблять тепло. Так. Сюди додаю п'ятдесят грам вершкового масла. У мене, як завжди, домашні вершки. Тепер потрібно одне яйце, але жовток я залишаю для того, щоб змастити зверху, а сюди відливаю білок. І у мене тут дві столових ложки олії, але я її буду додавати в процесі вимішування тіста. Так зручніше буде тісто вимішати. І додаю по рецепту пів кіла, тобто п'ятсот грамів борошна, але я, ну, все залежить від борошна, яке борошно, і, ну, плюс-мінус п'ятсот грамів.
І починаємо вимісювати тісто. Я додала борошно спочатку не все, трошки, потім буду підсипати. Саме головне, щоб тісто не забити, щоб воно було м'якеньке. От тістечко виходить таке, що воно вроді як до рук липне. Але я трошечки-трошечки підпушую мукою і тако його під, підбиваю. Бачите, тако. Бо не можна забивати тісто, воно буде тоді резинове. Граміночку таку муки підбиваю, вимішую, вимісила я його, довгенько місила. Ну, тісто любить, щоб його увагу йому приділяли. В общем, воно в мене ось таке. До рук береться, але це не страшно. І ставлю я його, накриваю рушничком і ставлю на тепло для того, щоб тісто на розстойку. Підійшло тісто, таке красиве, подивіться, яке красиве тісто. Ну, зараз я його витягну з миски. От я не хочу додавати, можна вимісити, що миска буде ідеально чиста, але це треба додати борошно. Добавляти не хочу, тому що тістечко должно бути м'якеньке. Тісто в мисці здається, вроді як рідковате, і хочеться додати муки, але ні в якому разі цього робити не треба. Ось от чуть-чуточку муки на стіл, і воно ось таке, як пух, прямо тісто, дуже-дуже повітряне. Ну і все, і тепер я його поділю на частинки і почну виробляти. От всередині воно аж ніж прилипає. Так і ось, бачите, так і треба, щоб було, тому що якщо забити мукою, буде резинове. А так воно. Ух ти. Отут я зважила спеціально на електронних вісах сорок грам тіста. Розкатую тоненько, щоб не було багато тіста на ті сосиски. Другою стороною ножика нарізаю отак. І така сосиска виходить. Кладемо на противень.
От получилися сосиски і залишилося тісто, і я зробила просто булочки, тому що тісто це не здобне, як хлібчик буде. А булочки роблю я як у формі рогаліків таких. Зараз покажу, як я роблю ці булочки. Дуже смачні, воно виходить як слойоне дрожжеве тісто. Оце залишився кусочок тіста, я його розкачую в корж. Корж повинно, треба розкачати, щоб був тоненький. Наші булочки підійшли, сосиски теж. Я їх зараз змащую яйце з молоком. Тепер відправляю в духовку на хвилин двадцять п'ять тридцять при температурі сто сімдесят вісімдесят градусів. Готові наші сосиски і булочки. Зараз я роз, розламаю булочку одну. Воно ще гаряче. Ну, ось завдяки маслу тісто ось, бачиш, слоєне воно тут, воно гаряче ще.
Ой, дивіться, яке гарне. Угу.
Ну, це, воно буде слоїтися.
Де?
Ось щось.
Ой, як вкусно пахне.
Ну, попробуй. Чи надо?
Та, да, воно гаряче, хай остине.
Ну, тоді я попробую.
Попробуй. А ну, ні, корочку дай мені, будь ласка. Я люблю корочки.
Ось воно слоїться.
Угу.
Вийшло слоєне дрожжеве тісто. М'ягеньке.
Mm. Вкусно, вкусно.
Ну, і це сосиска. Сосиска в тісті.
М, Я люблю сосиски, це попросив я.
Я, я зробила навмисно, що трошки це більше тіста поклала, то не пухкіше. А тут ось видно, що тісто качало тонко, то тонкий слой тіста такий. Ну, одним словом, гарбуз і тут смачний. Дрожжеве тісто з гарбузом, таке жовтеньке, гарненьке і смачненьке. Спробуйте обов'язково, зробіть, воно смачно.
І корисно.
<clears throat> Да, я тут мовчати не буду. Я як е, щось мені не нравиться, я мовчу. <laughs> А так як оце мені сподобалось, то це, о, це вкусно. Ай, де, а сосі.
А надо сосиска не це.
Да, розрізати, це ж кусати треба.
Сосиска не.
Давай, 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 да, да.
Та там, де ковбаса, тобі все нравиться. Переваги цього тіста в тому, що воно таке жовтеньке, ну, ну пухке-пухке тісто, дуже пухке, дуже класне. Головне не забивати. І враховуючи зараз вартість яєць на базарі і в магазині, яйця дуже дорогі. Сьогодні Юра купляв яйця шістдесят шість гривень. То це тісто взагалі без яєць. Одне яйце тільки для того, щоб помастити. Але і то без нього можна обійтися, можна не класти. Коротше, тісто яєць не потребує. Так що це можна віднестися, віднести це тісто до економ-варіанта, бюджетне тісто. В общем, дуже смачно, спробуйте обов'язково. Гарбуз і тут, як кажуть, рулить, дуже смачне тісто. Все, обов'язково спробуйте ще такий варіант тіста. А на сьогодні всім пока-пока.